Село Кальник – місце, де історія і природа з'єдналися так тісно, що тут досі відчувається дух старих ремісників. Перші письмові згадки про Кальник датуються 17 століттям. Село виникло біля підніжжя лісистих пагорбів, де було багато каменю й глини. Саме ці матеріали й дали селу його назву. Кальник походить від слова кальник – гончарна глина, білий камінь, що використовувався для будівництва і ремісництва. З давніх часів тут жили майстри – гончарі, теслі, каменярі. Люди добували глину, робили посуд, печі, цеглу, а також будували хати для навколишніх сіл. Село стало ремісничим осередком, і довгий час саме Кальник славився своїми майстрами на всю Мукачівщину. У 19 столітті село активно розвивалося завдяки лісам та землеробству. Жителі вирощували картоплю, кукурудзу, тримали худобу, а в кожному дворі стояла або глиняна сушарня, або маленька майстерня. Через близькість до Мукачева багато людей працювали в місті, але завжди поверталися до своїх ремесел вдома. У часи Чехословаччини в селі відкрили торгові лавки, а після війни Кальник увійшов до колгоспу і спеціалізувався на садівництві, городництві та лісових роботах. Село зберегло свою тишу і характер, а його люди – свою працьовитість. Сьогодні Кальник – це спокійне закарпатське село з давньою ремісничою душею. Старі хати, лісові пагорби і господарства, що живуть своїм ритмом. І щоб не пропустити наступні історії про Закарпаття, підпишись прямо зараз. Бо ми рухаємось далі, і ти можеш легко пропустити наступне унікальне село.